Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу. Всіх вас благословляю і бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. І продовжуємо молитися за нашу країну, за наших воїнів, за наших захисників. І, Господи, захисти нашу країну, наших воїнів, наших людей, і не дай сатані втілити його підступні плани в життя. І, Господи, допоможи, щоб Україна стала благословенною країною, Господи, і допоможи, щоб кожна людина в цій країні покаялась та прийшла до єдинства віри і стала учнем Ісуса Христа. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я дуже хочу, хочу поговорити на таку цікаву тему про прихід Антихриста, коли це відбудеться і які події будуть <clears throat> супроводжувати цей прихід цього зловіщого персонажа, про якого пише Біблія. Що перш за все, коли прийде Антихрист, то перед цими подіями зламається шоста печатка. Коли шоста печатка зламається, то будуть великі катаклізми на землі. По-друге, це буде, коли вже буде підходити час, то буде воскресіння мертвих. Всі люди, які колись померли за шість тисяч років, за, там, за пару тисяч років во Христі, ті всі люди воскреснуть для життя вічного і будуть всі якби возноситись на землю. І по-друге, буде вознесіння церкви, що ті мертві всі люди воскреснуть, і плюс будуть живі люди забрані із землі, будуть возноситись так само, як возносився Ісус Христос на небо. Коли це все відбудеться, то ті люди, які не прийняли Ісуса Христа, не жили по законах Божих, не жили по Божих заповідях, то їм <clears throat> прийдеться доказати свою віру, і їм буде й даний Антихрист. Антихрист, він буде правити на землі всього сім років. І три з половиною роки він наповнить землю дуже великим злом та жахами. <clears throat> Ось. І тому зараз потрібно бодрствувати, молитися, щоби побільше людей покаялося, спаслось, стало учнями Ісуса Христа, і щоби потрапили або у перше воскресіння мертвих, або у вознесіння церкви. <coughs> Ось. Тому повне відео на цю тему подивіться обов'язково на каналі Фільми Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де б ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Антихрист, человек греха, сын погибели, зверь. Сегодня жители нашей планеты с содроганием следят за геополитикой. Куда же развернется ход мировой истории? Обратится ли человечество к мировому диктатору и будет поклоняться правителю как Богу, или сохранит свободу и веру в Создателя? Священные пророчества Библии и учения святых апостолов помогут нам понять события прошлого, настоящего и будущего и вооружат нас в это последнее время.
Антихрист. Кто он, где и когда явится? Эти вопросы волновали церковь с древности. Испокон веков христиане ожидали Антихриста, зловещего библейского персонажа и связанных с ним событий. Метка зверя. Страшное время великой скорби. Должны ли мы со страхом ожидать этого? Библия достаточно четко показывает, при каких событиях это произойдет.
Во-первых, будет воскресение мертвых. Умершие христиане воскреснут для жизни вечной. Они получат новые, нетленные тела. За воскресением мертвых последует вознесение церкви. Когда это будет? Книга «Апокалипсис» открывает все эти события в их хронологии. Есть семь печатей, семь труб и семь чаш Божьего гнева. При снятии каждой печати, звуки каждой трубы и излиянии каждой чаши произойдут катастрофические ужасные события. При звуке шестой трубы погибнет треть человечества. При седьмой трубе будет воскресение мертвых и вознесение церкви. В это же время появится зверь, который есть Антихрист.
Антихрист будет всего семь лет, три с половиной года из которых он наполнит мир крайним злом и ужасами. Сядет в храме Божьем как Бог, введет чипы и клеймо на людей, будет убиваем всякий, кто не поклонится ему. Гнев Божий усилится после седьмой трубы, когда Господь заберет своих детей, на землю изольются семь последних язв.
Где сегодня находимся мы? Мы живем при пятой печати, когда ежегодно мученически погибают сотни тысяч христиан. Миллионы находятся в притеснении за веру в Христа. После пятой печати будет шестая печать. Кто-то ждет седьмую печать, появление Антихриста. Но еще не открылась шестая печать, при которой будут ужасные катаклизмы, землетрясение, при котором каждый остров и гора двинутся с мест. Даже небо не останется, на землю обрушатся метеориты. Шестая печать — это самая близкая реальность.
Нужно ли нам фокусироваться на Антихристе? Почти две тысячи лет назад апостолы спрашивали у Христа: «Не в это ли время, Господи, восстанавливаешь ты царство Израилю?» Он же сказал им: «Не ваше дело знать времена или сроки, которые Отец положил в своей власти».